Всім привіт! З вами школа англійської мови EnglisHouse і я Юля. Сьогодні ми поговоримо про один з найважливіших часів англійської мови – Present Simple. Ми навчимо вас легко і правильно його використовувати, тож чекаємо підписку та вподобайку на це відео. А за це ми підготували для вас приємний бонус у кінці, тож влаштовуйтесь зручніше і не перемикайте. Тож, Present Simple – це простий теперішній час. Як ви чули, в англійській мові часів багато, навіть забагато, чесно кажучи. Але для того, щоб легко в них розібратися, варто перестати думати про час, як ми звикли це робити. Уявіть, що наше життя складається з різних ситуацій, в які ми потрапляємо. І для деяких з них нам і знадобиться Present Simple. Отже, коли ж ми його використовуємо? По-перше, для вираження якоїсь інформації, що є правдивою та актуальною загалом. Це можуть бути чиїсь звички або вподобання. He likes coffee. They have a team meeting every Monday. А ще так можна говорити про загальновідомі істини, наукові факти та природні явища. The sun rises in the east. It is snowy and cold in winter. Аби розповісти про свій день, звички і регулярні дії, теж знадобиться present simple. I exercise at the gym three times a week. She has some cereal with milk for breakfast. Ще present simple використовується, коли розповідаємо про розклад, наприклад, шкільний або літаків. А також коли говоримо про чіткі домовленості, наприклад, побачення або візит до лікаря. The train leaves at six p m. He has a meeting in two hours. Використання present simple можна зустріти і в інструкціях, правилах, вказівках та рецептах. Push this button to turn on the T V. Take one chicken breast and gratinate it at two hundred degrees. Як не дивно, present simple використовують для того, щоб описати певну послідовність дій. Це можна зустріти у спортивних коментарях, новинах або коли розповідаємо якусь історію. Johnson intercepts the pass and makes an unbelievable goal kick. Ну і нарешті ми використовуємо цей час разом зі state verbs, тобто дієсловами, які вказують не на дію, а на час, настрій або емоції. She feels sad. They don't need any help now. Це були всі найголовніші ситуації, коли не просто доречно, але й правильно використовувати present simple. І в англійській мові є певні слова, маркери, які можуть на це натякати. Типовими варіантами будуть always, sometimes, usually, never. Можна вказувати дні тижня on Mondays, on Friday.
Є різні комбінації зі словом every. Every day, every week, every month, every year. Ну і вказувати, як часто ми щось робимо. Twice a week, four times a month, from time to time. І таких висловів набагато більше. А тепер ми впритул наблизилися до головного питання. А як же саме створювати цей час? Які діють правила? Їх декілька. Отже, якщо у вас стверджувальне речення, то все максимально просто. Вам треба обрати людину I, you, we, they або її ім'я та додати дію. I study English. They finish work at five p m Коли ж мова йдеться про he, she або it, то до дієслова варто додати закінчення s або E S. She reads every day. Simon's cat likes milk. В заперечних реченнях додаткові закінчення нам не потрібні, але знадобляться частки don't і doesn't. Ми ставимо їх перед дієсловом. Майже з усіма займенниками вживаємо don't. Наприклад, they don't live in the city. We don't go to the cinema on weekdays. А ось коли говоримо про he, she, it, то використовуємо doesn't. She doesn't speak French fluently. He doesn't like spicy food. Ну і залишились питання. Для них у нас теж є допоміжні форми do, does. Разом з I, you, we, they використовуємо do і ставимо на початку речення. Do you have any siblings? Do your parents like gardening? А для кого ж залишається does? Сподіваємось, ви бачите закономірність, але це знову he, she, it. І використовуємо does на початку речення. Does it rain a lot here? Does he often visit his family? Present Simple – важливий час і є своєрідним фундаментом для вивчення граматики, часто використовується для спілкування і на високих рівнях. Тому, аби правильно його практикувати і ще й з досвідченим викладачем, запрошуємо вас на навчання до нашої школи. Все, що вам потрібно зробити, це перейти на наш сайт englishhouse крапка ю а, залишити форму і очікувати зв'язок від менеджера. Ну і ось довгоочікуваний бонус. Ми даруємо вам промокод SUPERЮЛЯ. Завдяки ньому ви отримаєте одне заняття безкоштовно. Не забудьте поставити вподобайку на це відео та підписатися на наш канал. У нас є багато корисних відео для тих, хто вивчає англійську. А з вами була школа англійської мови EnglisHouse та я, Юля. Bye!